Новенький автомобіль роздивляється сержант поліції Віталій Дем'янюк. Він один з тих, кому випала нагода змінити службовий транспорт. За роки роботи у Державній службі охорони встиг поїздити і на «дев'ятці», і на «Ланосі», а тепер отримує «Ниву».
Нова машина є нова машина, вона ніколи не поламається, не вийде зі строю і легше працювати по городу.
Загалом Державна служба охорони Вінниччини отримала 6 нових авто, 4 легковики та 2 позашляховики на суму понад мільйон гривень. Всі вони придбані за власні кошти. За словами начальника департаменту поліції охорони Сергія Будника, нині цей транспорт вповні задовольняє потреби охоронців, бо ж і в ціні недорогий, і в якості надійний.
Але сьогодні вони дають можливість нам забезпечити охорону магістральних нафтогазопроводів, де в основному проходять вони в важкодоступних місцях, польових, там, лісових масивах, то такі автомобілі якраз нам те, що потрібно сьогодні.
Станом на сьогодні під опікою Державної служби охорони на Вінниччині понад 5 тисяч приватних помешкань. Аби не спізнюватись на виклики й вчасно попереджати правопорушення, лише цьогоріч службовий автопарк поповнився на 13 автівок.
Ми конкуруємо з недержавними охоронними підприємствами і беремо більшу чисельність квартир і помешкань під охорону. І будемо працювати над тим, щоб і збільшувати нашу кількість маршрутів і в місті Вінниці, для того, щоб надійно охороняти об'єкти приватної державної форм власності.
Після того, як машини освятили, поліцейські вирушили охороняти об'єкти – в Ладижин, Жмеринку та по місту. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал "ВІТА".